Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте розпочати засідання нашого прес-клубу, яке присвячено Європейському дню боротьби з торгівлею людьми. Цей прес-клуб проводить Міжнародний жіночий правозахисний центр «Ла Страда України», а Європейський день боротьби з торгівлею людьми відмічається вже четвертий рік поспіль. І вперше цей день відзначався в 2007 році під девізом «Час для дій». Але аналізуючи ситуацію, яка є сьогодні в нашій державі, ми вважаємо, що девіз «Час для дій» є не менш актуальним і в сьогоднішній Україні. Тож вітаю вас з тим, що Україна також приєднується до відзначення цього Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. І перед тим, як надати слово нашим колегам, я хочу також сказати, що це день, коли різні організації виявляють різноманітні ініціативи, пов'язані з посиленням діяльності у сфері протидії торгівлі людьми. Сьогодні зранку Організація з безпеки співробітництва в Європі, Міжнародна організація з міграції та Ла Страда провели прес-конференцію, на якій закликали до прийняття комплексного законодавства з протидії торгівлі людьми в Україні. Проєкт закону розроблений, але поки він недоопрацьований і не переданий до Верховної Ради України. Більш ніж 30 громадських організацій України з нагоди Європейського дня боротьби з торгівлею людьми звертаються до президента України, прем'єр-міністра України і міністра України у справах сім'ї, молоді і спорту з вимогою не гальмувати процес розробки нової державної програми протидії торгівлі людьми до 2015 року, яка має врахувати усі надбання минулих років, а також прорахунки та недоліки державного планування і управління в точки зору.
Нашої точки
Доопрацювання та прийняття державної програми протидії торгівлі людьми вже в цьому році має стати виявом реальної поваги сучасного уряду України до європейських принципів та цінностей, європейської інтеграції та прав людини.
Ми всі знаємо, що зовнішня трудова міграція є об'єктивною реальністю сьогодення. Вона сформувалася в умовах низької заробітної плати в зареєстрованому секторі економіки, підвищеному рівня безробіття і вимушено неповної зайнятості, поширення бідності та високого рівня маєтного розшарування. На початку 21 століття в Україні спостерігалося певне пожвавлення економіки, покращення ситуації на ринку праці, однак навіть напередодні світової фінансової кризи більшість соціально-економічних показників були ще далекими від стандартів тих країн, які є країнами-реципієнтами української робочої сили.
Першочерговим завданням дослідження зовнішніх трудових міграцій є оцінка їх масштабів. Тривалий час відсутність достовірної інформації про цей процес породжувала міфи і без будь-якого наукового обґрунтовування називалися цифри у 5-7 мільйонів зовнішніх трудових мігрантів. Першим загальнонаціональним обстеженням з питань трудової міграції було дослідження, проведене Українським центром соціальних реформ та Державним комітетом статистики України в рамках опитувань, які здійснюються Держкомстатом регулярно з питань економічної активності населення і з питань умов життя домогосподарств. За результатами цього обстеження протягом 2005, 2007 і першої половини 2008 року на роботу за кордон виїжджало 1,5 мільйона мешканців України працездатного віку, або 5,1% від загальної чисельності осіб працездатного віку. В цей контингент не потрапили ті особи, які виїхали до 2005 року і з того часу не поверталися в Україну. В цей контингент також не потрапили маятникові мігранти, які здійснюють щоденні або щотижневі поїздки в сусідні з Україною райони відповідних країн, і не потрапили в тому випадку, якщо виїхало повністю все домогосподарство, то воно, безумовно, не могло потрапити в обстеження. Ці дані, які отримали дослідники, узгоджуються з результатами інших спостережень, які були проведені паралельно з цим дослідженням і раніше. Загалом виявлено, що основними країнами-реципієнтами української робочої сили є Російська Федерація, Італія, Чеська Республіка, Польща, Угорщина, Іспанія та Португалія. Загалом по 49% припадає на країни СНД і більше ніж 47% на країни ЄС. На решту країн припадає лише трохи більше 3% загальної кількості українських трудових мігрантів.